Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео декілька слів, ну, умовно кажучи, декілька слів про кораблі шукачі мін від Великої Британії. Але не Україні, а Румунії. Я вже розповідав про саме такі кораблі, саме цього типу, які вже сьогодні в складі українських військово-морських сил і носять ім'я, імена Черкаси і Чернігів. Про них у мене є декілька відео. Посилання будуть під цим відео. Кому цікаво, заходьте, дивіться, слухайте. Ну а саме тепер про ті кораблі, які спочатку за планами до, до активної фази, до вторгнення мали передаватись Україні, які мали стати Черкасами і Черніговом. Ті кораблі були виведені зі складу військово-морського флоту Британії ще в серпні дві тисячі двадцять першого року і мали пройти капітальний ремонт і потім передати їх мала Британія Україні. Ну, але війна і активна фаза змінила плани. Ну і тепер Британія вирішила, що Україні треба прискорити передачу цих шукачів мін, і вирішила передати не вже виведені, які потребують капітального ремонту, а кораблі, які були в складі діючого флоту Британії. І це Черкаси і Чернігів, це вони передані, умовно кажучи, один прапор британський знято і піднято прапор України. Ну, це так, знов-таки умовно, звичайно, там процедура була виконана. Так от, ці кораблі, які було виведено раніше і мали передаватись Україні, вони були продані, будуть продані Румунії. Один вже прийшов в Румунію, вже передано в грудні дві тисячі двадцять третього року, а саме дев'ятнадцятого грудня корабель прибув до Констанци. Була, пройшла офіційна церемонія прийняття цього корабля до складу військово-морських сил Румунії. Раніше він мав бортовий номер М сто одинадцять. Вибачаюсь, англійської мови не знаю, тому назву не буду неправильно вимовляти. Ну а тепер він, бортовий номер у нього М двісті сімдесят Іон Чикулеску. Корабель збудовано в дві тисячі першому році, тобто, ну, ще не старий, вже не молодий, звичайно, але ще, ще не старий.
Офіційна передача цього корабля Румунії відбулася двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року в місті Росайт. Перед тим була проведена його ремонт, модернізація саме там, в тому місті, на місцевій судноверфі. Ну, а потім оце вже відбулася офіційна передача. п'ятнадцятого листопада двадцять третього року корабель вже з румунським екіпажем вийшов з міста Росайт і взяв курс на Констанцу. І в Констанці він був, як я вже сказав вище, дев'ятнадцятого грудня. І саме в той день, якраз в день його приходу, була офіційна процедура, умовна інавгурація цього корабля і прийняття до складу румунського флоту. Другий такий корабель, шукач мін, з бортовим номером колишнім британським М сто сім, знов-таки англійською мовою назву не буду промовляти. Він був збудований в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, трошки старіше на три роки. Ну, він, скоріш за все, зараз проходить ремонт в тому ж місті, на той же верфі, мабуть, і в тому ж доці. Ну і Румунія його отримає вже в першій половині, половині цього дві тисячі двадцять четвертого року. Отаке невеличке доповнення до попередніх відео про ці кораблі шукачі мін. Дякую за увагу, дякую всім, хто подивився і додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У, до побачення!